У новому 2025 році перемогу нашої держави над Рашистською Федерацією. І вже і президент нашої держави відповів на те, чи є шанс закінчити війну у 2025 році, якщо, знаєте, так зважити всі за і проти. Що ж думає президент нашої держави? А відповів він про те, чи вважає він, що війна може закінчитися у цьому році і чи є взагалі на це шанс. Президент дав ствердну відповідь. За його словами, Трамп хоче закінчити війну і він здатний тиснути на Росію. Що ж, дуже сподіваємося, що дійсно так і буде. А про це також дописують наші колеги з 24 каналу з посиланням на заяву гаранта під час його інтерв'ю польським ЗМІ за підсумками візиту до Варшави, нагадаємо, який відбувся вчора. Чи є шанс закінчити війну у 2025 році, заявив Зеленський наступне, цитую його пряму мову. Так, є. Трамп дуже хоче закінчити війну. Це його меседжі публічні і не публічні, якщо чесно. Він спроможний лідер тиснути на Росію. Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай, і боїться об'єднану Європу. Ну і також ще президент вказав, що Європа без армії України не спроможна надалі, так, якщо все піде в тому плані, в якому хочуть рашисти, воювати з Росією. Російська армія більша, ніж вся армія Європейського Союзу. Більше зброї, більше людей і більше нахабства, бо європейці цивілізовані. Вони не звикли до такого, вони не знають, що це таке. Слава Богу, що вони живуть в мирі, демократії та не знають, що таке війна, але Росія знає і має досвід, додав наш президент. Він також зауважив, що для завершення війни ми маємо зробити все. Президент підкреслив, що нині в Україні є сильний партнер, це саме Сполучені Штати Америки та ЄС, який нарощує власне оборонне виробництво. Заявив лідер наступне, цитую пряму мову. Трамп може змусити, ми повинні домовитися з ним, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний і, дай Бог, він це зможе запропонувати Україні реальні гарантії безпеки, заявив так президент нашої держави. Ну і на його думку, це і для нашої країни, так і для Європи, і для росіян означатиме, що це реальні гарантії безпеки, аби українці могли захистити не тільки себе, а й інших, якщо Путлер знову вирішить напасти. Ну і також додамо ще, що під час цього інтерв'ю так президент обговорив також питання операції в Курській області. Там Росія вже втратила просто десятки своїх військовослужбовців. Президент нашої країни зазначив, що у росіян вже не все так добре, раз вони почали затягувати інші країни до цієї війни. Він додав, що усі розвідка світу зможуть підтвердити, що Росія втратила у боях на Курщині приблизно 30-35 тисяч військових. До того ж, на Курщині вже є 12 тисяч північнокорейських військових, з яких 4 тисячі вже ліквідовано.
Також приємні так новини. Ну і розуміємо, що і сподіваємося дійсно, що цей рік стане переможним на тих умовах, які хочемо ми, українці, наша держава, переможним для нашої, знову ж таки, держави. Ну і далі також ще деякі заяви з прес-конференції нашого президента. Говорив він про те, що ми не відносимося до людей як до гарматного м'яса. Ми говоримо про людину, яка має захищати Україну, має захищати себе, має мати зброю. Так заявляв, перепрошую, президент. І ще також декілька його так цитат, тез. У нас є бригади, які укомплектовані озброєнням всього на 60-70%. Україна не веде ніяких розмов за лаштунками з Росією. Це не в наших інтересах. Будь-які домовленості з Ерефією не можуть бути без України. Найскладніша ситуація зараз на Сході. У нас менше сил, ніж у Ерефії, але у ворога великі втрати. Ну і також ще про КНДР. Так, повторимось, 4 тисячі солдатів КНДР вже знищено, всього було залучено 12 тисяч. Лише на Курському напрямку РФ втратила 30-35 тисяч військових. Далекобійність дала результат. Знищені, перепрошую, були не одні склади із зброєю РФ, техніка, а також центри управління.
Ну і також президент України Зеленський, він заакцентував свою увагу на переговорах, який формат може бути цих майбутніх переговорів щодо завершення війни, розпочатої Росією проти української нації. І далі цитую. Я не можу сьогодні спрогнозувати, який майбутній стіл перемовин, тому що він буде залежати не тільки від України, безумовно, але не тільки. В розмові з США я завжди кажу, що Україна частина ЄС в майбутньому, це значить, що Європа має бути представлена за столом перемовин, бо для нас ЄС – це не тільки союз, для нас це економічні гарантії безпеки, це є факт. Глава держави також додав, що для нього представництво Європи за будь-яким форматом майбутніх перемовин буде важливим. Ну і щодо переговорів із Російською Федерацією зараз чимало є новин, і багато аналітиків намагаються прогнозувати, які це можуть бути переговори. Але все ж таки для України зараз важливо, що вона отримує підтримку від західних партнерів і певні гарантії безпеки навіть з'являються. Вони не такі, як хотілося б. Наприклад, для України важливо це вступ до НАТО або ж запрошення на вступ до НАТО. І тоді б це було дійсно важливою річчю, завдяки якій ми розуміли б, що Росія більше не нападе на нашу територію. Але все ж таки є ще певні важливі такі моменти. І далі про це поговоримо, адже Україна та Велика Британія уклали важливу угоду про сторічне партнерство. Метою співпраці називають поглиблення зв'язків в обороні та невійськовій сферах країн. Про це повідомляє вже і Офіс президента України. Угода ж передбачає, що Велика Британія щорічно буде надавати Україні військову допомогу в розмірі не менше 3,6 мільярда доларів, стільки, скільки це буде необхідно. Сполучене Королівство збільшить підтримку в підготовці спеціалістів для української бойової авіації і буде сприяти постачанню літаків, які перебувають на озброєнні країн НАТО. Також планується розширення співпраці у сфері далекобійного озброєння та інвестицій в українське оборонне виробництво, зокрема дронів та артилерії. Крім того, документ закріплює посилення взаємодії в рамках об'єднаних експедиційних сил. Ну і також закріплено партнерство у сфері морської безпеки та створення спільних флотилій, зокрема для зміцнення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. Співпраця буде охоплювати також культурну, освітню, наукову та технологічну галузі. Зокрема, сторони будуть обмінюватися досвідом в розвитку штучного інтелекту або ж дронів. Також йдеться про спільні програми для щонайменше 100 українських шкіл і спеціальні програми для британських та українських університетів. Після завершення війни Велика Британія і Україна працюватимуть над спрощенням умов для поїздок українців та британців. Ну і тим часом є інформація від видання The Telegraph про те, що є начебто три сценарії ймовірного розгортання британських військ в Україні. На тлі закликів до Великої Британії долучитись до післявоєнних миротворчих сил. Тож сценарії The Telegraph описують наступним чином. Перше, миротворчий контингент передбачає замороження лінії бойового зіткнення в Україні, передачу під контроль РФ окупованих територій на сході та півдні. За цього сценарію британські підрозділи патрулюватимуть буферну зону, зокрема винищувачами та гелікоптерами, а в тилу сили швидкого реагування з бронетехнікою будуть готові відбити можливий російський наступ. Сценарій 2 – оборонне кільце для Києва, створення оборонного кордону навколо української столиці, що звільнить ЗСУ для стримування будь-якого просування російських військових. І сценарій 3 – це навчальна місія. Навчання військових іноземними інструкторами буде перенесено на захід України. Система ППО з Польщі створять повітряний захисний щит. Наразі цей сценарій ведення західних військ в Україні вважають найменш суперечливим. Ну а далі будемо говорити також і про коментарі, які з'являються від Офісу президента України. Глава Офісу президента Єрмак Андрій заявив, що начебто планується в найближчий час зустріч президента України Володимира Зеленського та новообраного президента Америки Дональда Трампа, про що він повідомив сьогодні в ефірі телемарафону. Пояснив, що Україна налаштована одразу після інавгурації новообраного президента США Трампа почати офіційні розмови та консультації. Цитую далі. Я очікую, що дуже скоро відбудеться зустріч між президентом Трампом, який офіційно вступить на посаду, та нашим президентом Зеленським, щоб обговорювати конкретні плани, як закінчити цю війну, сказав керівник ОП.
Ну а раніше ж президент України Зеленський заявляв, що вірить, що Трамп зможе примусити російського диктатора Путіна до миру. І, за його словами, Україна повинна домовлятися з Трампом про конкретні гарантії безпеки, які будуть означати, що наша країна зможе себе захистити і інших, якщо Путін знову нападе. Таке повідомлення теж було від Зеленського. І щодо ще певних моментів, які повідомляв президент Зеленський, він зазначав, що Україна має домовлятися з Трампом щодо певних конкретних гарантій безпеки для України. А далі цитую: Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Боже, він це зможе, а також запропонувати Україні реальні гарантії безпеки. Підкреслив, що гарантії для України – це не пропозиція, не просто бізнес, коли щось пропонуєш, будеш чи не будеш, хочеш чи не хочеш. Нам треба реальні гарантії безпеки, як і для нас, і для Європи, і для росіян будуть означати, що Україна зможе себе захистити і інших, якщо Путін нападе. І Зеленський також, до речі, зазначав, що вірить, що в 25-му році є шанс закінчити війну, яку росіяни розпочали проти України, і зазначав, що саме Трамп здатний це зробити, адже країна-агресорка боїться США, Китай та Об'єднану Європу. Далі, до речі, можемо ще прослухати важливі тези, заяви від президента Зеленського, що він розповідає про саме певні домовленості, які начебто плануються, не домовленості, а більше переговори, так, і на що, можливо, українцям потрібно розраховувати. Ну, а також про НАТО, які держави не готові приймати, не готові бачити Україну в НАТО, теж Зеленський розповідає. Ну і давно такого не було. Знову Мар'яна Безугла вийшла і знову вирішила чи то вразити українців, чи то вражаючі заяви зробити, чи то знову звернути на себе увагу. Воно невідомо, що точно вона хотіла, але все ж таки вона вирішила сказати про те, що не буде перемир'я, і все буде погано, і виборів теж не буде, і війна триватиме ще, а далі буду цитувати. Коротше кажучи, нардепка Безугла висловила своє бачення щодо майбутнього в Україні на тлі війни. В дописі, опублікованому в соцмережах, вона наголосила, що 25-й рік не принесе ані виборів, ані перемир'я. Відповідний допис вона оприлюднила у своєму телеграм-каналі. За її словами, війна буде тривати доти, доки одна із сторін не капітулює. І далі цитую, що вона пише. Дивіться, не буде виборів, не буде перемир'я, війна триватиме доти, доки одна із сторін не капітулює. Хочу, щоб через рік відкрила цей допис і сказала, я була не права, але реальність треба бачити широко відкритими очима. Вчіть історію, хочеться кричати, та всесвіту все одно. Треба тільки боротися, написала депутатка. Ну і не вперше, і не востаннє, напевно ж таки, вона ось гучні заяви робить. При цьому вона наголосила на своєму бажанні через рік знову відкрити пост і сказати, я була не права, але реальність треба бачити широко розкритими очима.
А зазначимо, що в новому, до речі, соціологічному дослідженні компанії Gradus Research йдеться про те, що більше ніж третина українців чекають на вінець великої війни з Росією в 25-му році. Обіцянки обраного президента США Трампа значно вплинули на такі настрої. Ну а настрої і у президента Трампа теж є, начебто, що закінчувати, так би мовити, цю війну треба. Ну а далі також поговоримо і про те, що до України з офіційним візитом також прибув і міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, про що повідомили в Міністерстві оборони Італії. Цитую, міністр Гвідо Крозетто прибув до Києва з офіційним візитом, під час якого він проведе низку інституційних зустрічей, йдеться в повідомленні. Тобто сьогодні для України визначний день, багато наших партнерів приїжджає до України для того, щоб обговорити з представниками української влади важливі моменти щодо нашої підтримки. Ну а напередодні Зеленський зустрічався із Дудою, і є певні результати цієї зустрічі. Центр стратегічних комунікацій пояснює, що напередодні 15 січня Зеленський зустрічався з польським колегою Дудою у Варшаві. І головними темами були оборонна допомога, наближення справедливого миру, а також підтримка українських біженців у Польщі. З початку повномасштабної війни Польща передала Україні вже 45 пакетів військової допомоги. Зараз готується наступний пакет. Також Дуда наголосив, що Україна має отримати запрошення до НАТО вже зараз, а не після завершення війни. І президент Польщі підтримує думку, що відбудова України має відбуватися коштом Росії, держави, яка розпочала цю жахливу війну проти українського мирного населення. Ну а розвиток і поглиблення відносин України і Польщі є запорукою безпеки обох держав перед загрозою з боку Росії, про що також обговорювали наші президенти, президент Польщі і президент України.